Ліна Василівна Костенко – українська письменниця, поетеса-шістдесятниця, лауреатка Шевченківської премії, Премії Антоновичів, Ордену Почесного легіону. У сучасній українській традиції входить до переліку найвідоміших жінок давньої та сучасної України. Коли в людини є народ, тоді вона уже людина. Майбутнє щодня стає минулим. Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку в них відбирає мову. Люди, як правило, бачать світ у діапазоні своїх проблем. У кожного своя пустеля і свої міражі. Любов – це насамперед відповідальність, а потім уже насолода, радість. Страшні слова, коли вони мовчать. Хто має право нам, людям, визначати мінімум? Ті, що собі призначили максимум? І все на світі треба пережити, бо кожен фініш – це по суті старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Віддай людині крихітку себе, за це душа наповнюється світлом. А ви думали, що Україна так просто. Україна – це супер. Україна – це ексклюзив. По ній пройшли всі катки історії. На ній відпрацьовані всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу їй немає ціни. Будні роблять людей буденними. Троянда, як кохання, може завдати болю, якщо не вмієш її узяти. Шукайте цензора в собі.
Все наше життя – це чекання найгіршого і надія на краще. Жінка як музика, її можна любити, навіть не дуже розуміючи. Люди вимагають правди, їм сервірують брехню. Манія величі – це хвороба. Комплекс меншовартості – теж хвороба, тільки ще гірша. Бо від манії величі станеш іспанським королем, як Поприщин у Гоголя. А від комплексу меншовартості відчуєш себе комахою і побіжиш по стіні, як Грегор у Кафки. Не час минає, а минаєм ми. Кожному поколінню сняться свої кошмари. У кожної нації свої хвороби, у Росії невиліковна. А як пильніше глянуть навкруги, все хтось комусь на світі вороги. А секунди летять, отак можна вмерти і нічого не встигнути. Встигаєш тільки втомитися. Несказане лишилось несказанним. Так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими. Єдиний, хто не втомлюється – час. А ми живі, нам треба поспішати. І хто б там що кому не говорив, а згине зло, і правда переможе.